Їхала до своєї подруги, яка робить дизайн неймовірних квартир. Я в інстаграм зберігала цілий хайлайт, я залишу на нього посилання, ви зможете подивитися, як раніше Христина оформлювала квартири, але зараз це щось новеньке. Я коли побачила фотки, кажу, я неодмінно маю це побачити. Це взагалі інший стиль. Він такий ніжний, такий світлий, а шпалери в стилі шинуазрі. Ось така перша спальня. Все дуже таке тендітне, класнюче зроблені. Шафи. Тут ось такі шпалери Dior. Такий гарний зайчик. Дивіться. Все, що ви тут бачите, скоро може стати вашим. Це друга спальня. Тут також відкритий гардероб. І особливість цього нового дизайну в тому, що тут не тільки сучасні меблі, але й от вінтажний стіл, стілець. Також такі неймовірно гарні тумбочки прикроватні. Це справжнє каміння, це антикваріат, це неймовірно класно виглядає. Тут ще є дуже кльова тераса, на якій можна зранку пити кавуську, поставити столик, буде дуже все для вас так по-французьки. Ось так. А ще обожнюю ось такі стільці, тут їх багато, так що все вам покажу. Моя любов, я так люблю цю плиточку кабанчиком, а також ось ці шпалери шинуазрі. Дивіться, які вони кльові. Прямо краса. Так, ми виходимо із ванни, проходимо в столову і кухню. По-перше, гляньте на ці неймовірні стільчики, вони такі красиві. Тут красивий вид на чарівну люстру. І якщо у вас є дітки, то вам неодмінно треба побачити ось цей дитячий майданчик. Тут можна класно гратися, велика реальна територія. Отам Новопечерські липки, от зона відпочинку. Коротше, я залишу посилання на сторінку Христини, ви зможете дізнатися всі деталі про цю чарівну квартирку. Ми з Евелінкою знов зустрілися. Вам в минулому влозі написали, що вона красунька. Я підтверджую.
Всім дякую.
А ми зараз ідемо, нарешті розцвіли магнолії, і в мене ніде їх поруч немає. І ми йдемо подивитись на магнолію, тому що в мене буде новий чохол. А з магнолією ми хочемо зробити фотку і просто насолодитися весною. Отак. Зараз покажу, яка краса в нас вже є.
Вечірка була б не вечірка, якби вона не закінчилася повітряною тривогою. Так що на цьому все. До побачення. Ми зайшли з Евелінкою в Ле Сільпо, і дивіться, які гарнющі тут пасочки від Dolce Gabbana. Так що, якщо вам треба класнюча паска, будь ласка, заходьте. Показую вам ціни, бо ви питалися, щоб я показувала ціни. От, будь ласка, за 500 грамів. Потім за маленьку 100 грамову 800. І ще десь була величезна. От. Ще є паста також з дизайном Dolce Gabbana, так що заходьте. Вона, до речі, в нас навіть дешевше, ніж на сайті виходить чомусь.
А я пошла на это.
Я показала, ось такий в мене буде чохол з магноліями, дивіться, захистом для камер. А ще можна замовити будь-який варіант. Будь-який зайчонок чи якийсь конкретний?
Ну, будь-які, які у нас є.
Будь-який варіант листівочок, який є, ви можете замовити ось так у вигляді картини. Я, до речі, ці картини відправляла людям, у яких жила в Швейцарії, в якості подарунка, і вони сказали, що їм дуже приємно і дуже класно виглядають. Ну що, у нас зараз буде unpacking цієї чарівної паски. Такий красивий зайчик у Евеліни. У Евеліни взагалі все красиво. Подивіться. Просто, як в лучших будинках Парижа та Лондона. І кися в мене. Кися. Дивись, він біля мене ліг, значить я йому подобаюсь.
Ну, конечно.
Клас, хоч комусь я подобаюсь. Ой!
Ні, ну це вже не нравится.
Це мені таки не нравиться.
Мені теж.
Аб'юзер.
<gasps>
Що це? А що з ним, Масік? Він мав бути шоколадом, ні?
Це Дольче Габбана. Так внутрі, це ж коломба, бачиш шоколадка? А коломба, знаєш, що це таке? Це пасхальна така випічка в формі голуба.
А я знаю, що Коломбо це така мавпочка, в неї хвостик пухнастий.
Лейтенант.
<laughs> Ай, лейтенант, до речі. Ні, чекай, нам ще треба в інстаграм зняти.
Подивись, як прикольно.
А що це? Це голубчик?
Да, це голуб.
А, ну добре.
А кому коробочка тобі? Тут?
Я так і знала, що ти спитаєш. Я хотіла ще в магазині сказати, але не чекала на цей момент.
Та ладно, я не хочу коробочку.
Лапуль, він убрав коробочку.
Коробочку дав? Ні.
Ну що, сьогодні неділя. Вітаю всіх, хто святкує сьогодні Великдень. Бажаю вам мирного неба всім. Нарешті. Це, певно, побажання на всі свята, на всі події, взагалі, яке, мені здається, лунає в думках кожного із нас, не тільки українців. Біжу на балет.
Вот. А потім підемо в Кловський сад. Це в нас є таке гарнюще місце, типу квітковий магазин, я навіть не знаю, як сказати. Там продають різноманітні вінтажні речі, антикваріат. Ось така тут краса. Можна придбати квіти, які ви можете висадити в себе на грядочку. Дивіться, який класнючий, красивий ранункулюс. Який чарівний оцей темний ранункулюс. Красиві дуже оці тюльпани мені подобаються. Так, боже, все красивіше. Не знаю навіть, що обрати. Сусідня кімната. Тут, де я вам казала, що дуже багато різного антикваріату. Коротше, ви можете сюди заїхати. Тут, крім того, що неймовірно гарно, ще можна придбати красивущі квіти і різні цікаві речі. Гарна подружка Евелінка. Ви її бачили на початку цього влогу, ми тепер не розлучаємось. Придбали квіточки і зараз ми святкуємо. Святкові пиріжки ми вже з'їли, я забула вам зняти. А тепер у мене ось такі оладки. Боже, вони такі смачнючі. Якщо ви в Києві ще ніколи не були в Шо, просто прийдіть і спробуйте. Неймовірні. Встановили ось такі прикольні кулі на Арсенальній. Тут, до речі, смачнющий Київ фудмаркет. Якщо хочете класно поїсти, так, щоб спробувати багато різних кухонь, вам сюди. А ще починається дощик, тож треба бігти. Ми прибігли на благодійний івент, багато різних брендів, зараз все подивлюся, але основне, що я вам хотіла показати, тут є бренд HERBLIZ, який я вам неодноразово показувала. Зараз ви бачите, який великий спектр різних засобів, і я вам супер раджу ось цей тонер, він неймовірний, мій закінчується, тож треба буде поповнити запас, бо він реально дуже класний. І нагадую про свій промокод на спеціальну знижечку. Так, ми знову у Евеліни в гостях. Вона мене запросила скуштувати пасочку великодню. Так що зараз буду пробувати. Евеліна дуже смачно готує. Так що я вже підготувала свій животик. Льова. Всім привіт! Я вже навіть не рахую, скільки разів я з вами привіталася в цьому влозі. Я вимила голову, мені наче треба зібратися на зустріч з подружкою, але вона мені ще не подзвонила, і я думаю, зберуся разом із вами. А в мене є нова колекція від бренду Ламель. Вона створена спільно із проектом «Смілива». Це проект, який навчає дівчат самообороні, самозахисту. Позаду мене, до речі, вже стоїть пакуночок, який я відправлю переможниці нашого розіграшу за коментар Під рілсом з минулого відео. 10 гривень з продажу в мережі магазинів Єва кожного продукту, який ви знайдете в боксі, перераховуються у фонд Маша на розвиток проекту «Смілива». Я вам залишу цей QR-код, ви зможете ознайомитись. Відкриваємо разом із вами вперше. Я навіть не дивилася інші розпаковки. Дивіться, яка гарна хустинка з лебедями, з дівчиною. Блін, дуже симпотно, до речі. Мені, гляньте, просто пасує взагалі під мою футболку. До речі, посилання на футболку теж залишу вам знизу. Майстер-клас по 302 способи зав'язати хустку, коли ти взагалі не збирався її нікуди зав'язувати. Отак ще можна зробити. Отак сюди заправляєте. Дивіться, ще який в мене класний кухоль. Чашка, кухоль, кружка. Ось такі з єдиноріжкою. Я залишу вам теж посилання, щось я тут обгидилася трохи. Офігенно, реально дуже прикольно, можна для малих або для себе. Прям настрій поліпшується одразу на 1000%. Ось такі дві палеточки, дуже класнючі кольори. Вони із матовими, із сатиновими, і з шимерними ось такими відтіночками. Це я хочу спробувати, тому що я зараз в пошуках якогось нового хайлайтера. Два відтіночки рум'ян, вони реально теж дуже красиві. Просто топовий засіб, який неодноразово всі хвалили, бачили. Це ось такі каяли, вони в різних кольорах. Я оберу для себе ось такий коричневий. Ще в мене є, дивіться, з цієї серії, ось із моїх особистих запасів для губ олівець. Дуже класнючі олівці, вони дуже м'якенькі, гелеві, але потім вони застигають і стають суперстійкими, їх прям, ну, просто так не віддереш. Буду пробувати сьогодні з вами ось такий гель для брів, написано, що він lamination. І ось така олійка для губ, теж цікаво спробувати. Дуже красиве, реальне таке пакування. Буду використовувати своє комбо, яке зараз мені дуже подобається. Пупа і аджастер біленький. Прям реально ідеальний відтінок створюється. І ви витрачаєте, до речі, менше тонального крему, тому що ви його розбавляєте. Пудру сильно вам раджу її, вона мені дуже подобається. Я в минулому і позаминулому відео вам її показувала. Так, наносити буду ще ось ці свої роздовбані палетку від Charlotte Tilbury. Всі назви всіх засобів і відтінки я залишу знизу, але він такий прям золотисто-сонячний. До речі, гарно з моєю втиркою на нігтях корелюється. Hello!
Я от знаєте, що подумала? Я вам подарую також засоби ці, щоб ви теж могли спробувати, ознайомитися, тому що я розумію, зараз не так багато можливості купляти собі купу нової косметики, тому я хочу вас порадувати. Просто напишіть знизу коментар, поставте вподобайку, і я серед коментарів через декілька днів оберу переможця. І якщо вам не важко, вкажіть, будь ласка, посилання на свій інстаграм, чи може просто напишіть, як ваш нік в інстаграм буде, щоб я могла вас знайти в випадку вашої перемоги, тому що буває інколи люди лишають коментар і все, і зникають. І потім мені треба через СБУ знаходити ту людину, щоб подарувати їй подарунок. Мегафікс написано, ну я сподіваюся. Мегафікс мені потрібен, щоб хоч щось, якби трималося купи в цьому житті. Така в неї малесенька щіточка, і це дуже зручно. Я люблю малесенькі щіточки. Так, по відчуттям мені вже здається, що воно там якось закарбувалося. Бронзером отут просто промалюю складку, щоб був хоч якийсь об'єм ока, а не оце. Якщо вам треба бюджетний стійкий олівець для слизової, то це просто ваш варіант. І все, прям дивіться, які виразні стають очі. Набираєте на скошений пензлик трошки олівця. Отак, отут сюди вставляєте і чик-пик. І все готово. От що вийшло. Фарбую губи і йду готувати дитині сирники. Я нафарбувала... Боже, як пахне! Вау! Якимось кокосиком. Нафарбувала олівець і трохи його розташувала. Я ще похожу хвилинок 20 перед виходом, подивлюся, як воно буде, але зараз, мені здається, дуже простий, гарний, швидкий за 3 секунди макіяж. Будь ласка, приймайте участь у розіграші, просто залишайте коментар під цим відео, підтримуйте ініціативу «Смілива». Я залишу теж всі реквізити, всі посилання, щоб ви могли ознайомитися. Всі посилання на свої прикраси. Коротше, я тепер буду робити знизу, як раніше робила, але потім мені було просто впадло, тому що більшість відео я монтувала о 2-й ночі, і я вже думала, як би піти спати, а не підписувати всі-всі-всі засоби. Це був влог, дякую, що ви його подивилися. Сподіваюся, він для вас був цікавий. Напишіть також, якщо у вас є якісь ідеї, що б ви хотіли побачити. Я запам'ятала, що вам цікаво побачити про мої всякі миючі засоби, це теж буде обов'язково. Гарного вам дня, дякую за перегляд цього відео. Слава Україні!